Підготовлені вчителі та асистенти, адаптована навчальна програма і позакласні заняття. Такі умови навчальні заклади прагнуть забезпечити для дітей з особливими освітніми потребами. Команда С чотири відвідала Чернівецький ліцей номер дев'ятнадцять імені Ольги Кобилянської, де навчається тридцять п'ять учнів на інклюзивній формі. Мої колеги дізналися, чи дотримуються у закладі необхідних стандартів.
У ліцеї номер дев'ятнадцять вчителька Ляля Гавриляк тринадцять років працює як у звичайній, так і в інклюзивній освіті. Нині у її класі двадцять дев'ять учнів, серед них один з особливими освітніми потребами. На уроках вчительці допомагає асистентка.
Спочатку ми повинні знати рівень підтримки цієї дитини, і потім, відповідно до цього рівня підтримки, ми і підбираємо індивідуальні завдання, які допомагають цій дитині адаптуватися і бути в колективі. Потрібно мати індивідуальний підхід взагалі-то до всіх дітей, але до цієї дитини потрібно мати особливий підхід, тому що вона потребує особливої уваги, але для цього ще є в класі асистент, тобто помічник, який допомагає, з яким ми працюємо в тандемі.
Це мій перший досвід. Я лише закінчила педагогічний коледж. У нас було дуже багато видів практики. Ми вже навчені, як треба працювати з такими дітьми, тому я не боялася, коли йшла на таку роботу. Моменти складності є в плані емоцій, тому що йому трошки складно стримувати свої емоції, треба скеровувати його в цьому плані. Але все решта більш-менш добре, тому що він вміє розмовляти, він вміє розказувати, що йому потрібно, що йому не вдається, тому я можу йому легко в цьому допомагати.
Навчання на інклюзивній формі вимагає особливої уваги, тому вчителі повинні пройти окреме навчання. До прикладу, з восьмикласником Сергієм на кожному уроці займається окремий вчитель. Як тобі навчатися в школі? Чи подобається?
Подобається.
Чи спілкуєшся в школі з іншими дітьми?
Так, спілкуюся.
Угу.
Щоб вони допомогли мені.
Угу. З чим допомагають тобі?
Щоб я знав. Щоб я знав.
Що саме? В навчанні допомагають?
Так.
Однокласники Сергія допомагають йому у навчанні, якщо є на це потреба.
Я нормально з ним спілкуюся, іноді допомагаю
З чим допомагаєш?
з відповідями, якщо він щось питає. Це так добре, що вони вчаться з іншими, тому що вони розвиваються більше.
Іноді я йому допомагаю. Дитина інклюзив має вчитися. Кожна дитина має можливість вчитися.
Нині ліцей на змішаній формі навчання, тому частину уроків з першого по десяті класи проводять онлайн, що є викликом для інклюзивної освіти.
Діти, як і в класі на уроці сидять з асистентом, так само і онлайн урок проходить так, що весь клас виходить в Zoom, дитина виходить, і асистент, відповідно, виходить, але окремо вже в себе вдома в камера, а дитина з камерою в себе вдома. Ну і асистент є ніби допомагає також дистанційно, і я з дитиною дистанційно, тобто це важче набагато, очно простіше працювати, але вона, як і весь клас, працює.
Словниковий запас, звукова мова, граматична будова та зв'язне мовлення, порушення письма та читання. Цими питаннями займається корекційна педагогиня ліцею Лілія Паращук. З кожною дитиною проводять індивідуальне заняття до тридцяти хвилин.
Динаміка розвитку е, буває різна, залежить від того, які в дитини труднощі. Звичайно, я працюю над розвитком мовлення, тому що логопед, але ми співпрацюємо, ми радимося з психологом, над чим я працюю, над чим вона, закріплює вчитель, повторює асистент, повторює батьки. Коли йде злагоджена робота, динаміка розвитку у дитини йде краще.
У ліцеї номер дев'ятнадцять також створили сенсорну кімнату для фізичних занять, яка розділена на три блоки.
Це сенсорний блок. Тут ви можете побачити, у нас є і м'ячики для релаксації, і ігри різні. Тобто вона дуже цікава і дуже насичена. Це кабінет соціально-побутового орієнтування. Тут діти мають можливість навчитися готувати їсти, займатися такими звичайними побутовими справами, як миття посуду, прання. Всі речі у нас є функціональними, ми водимо сюди дітей і займаємося з ними. Тому що, перш за все, інклюзивна освіта передбачає розвиток саме соціально-побутових навичок. Наразі ми можемо побачити кабінет лікувальної фізкультури, але поки що заняття в ній особливо не проводяться, тому що у нас є вакансія вчителя-реабілітолога. Це велика проблема, це не тільки в нашому закладі, але ми маємо багато оснащення. Хотілося б почати активніше ним користуватися, але без фахівця ми не можемо чітко самостійно проводити якісь заняття.
У ліцеї номер дев'ятнадцять навчається тисяча триста тридцять три дитини, в них тридцять п'ять – діти з особливими освітніми потребами.
Вони вчаться за тою же програмою, що і загальноосвітні заклади. Загалом, єдине, що обов'язково має бути модифікація програми або адаптація програми, залежно від того, який рівень підтримки дитини. Останні роки я помічаю, що немає таких непорозумінь або остраху віддавати в школу, тому що є вже інклюзивна форма навчання і в дошкільних закладах.
Знімальна група Сі чотири і надалі планує перевіряти навчальні заклади Чернівців на безбар'єрність. Євген Паселюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.